Захисники України привітали представників громади зі 155-ю річницею заснування міста. На знак вдячності за допомогу у наближенні перемоги військові передали жителям Лозової та Старокругів відзнаки та нагороди.
На жаль, з об'єктивних причин не всі підрозділи мали можливість завітати на свято. Зрозуміло, тривають військові дії, але впродовж останніх днів до нас надійшли від них відзнаки з проханням вручити їх адресатам.
Захисники з різних військових підрозділів ЗСУ подякували керівникам громади, депутатам міської ради, підприємцям, керівникам різних установ та волонтерам за їхню всебічну підтримку та передали відзнаки.
Вікторії Безуглій. Тетяні Кухмістер. Любові Ярош.
Подяки отримав і лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Це нагороди не мене, а нашої громади, усіх вас, усіх людей, ті, які сприяють і підтримують наші Збройні сили. Безумовно, ми переможемо, перемога буде за нами. Лозова – це Україна.
На заході присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання.